Безкоштовну медичну допомогу надають жителям Чернігівського району мобільні бригади, утворені Академією сімейної медицини України за сприяння бюро ВООЗ в Україні. восьмого листопада вони завітали до зруйнованої Новоселівки. Тут їх вже чекали місцеві жителі. Лікарі оглянули усіх бажаючих, а також роздали медикаменти.
І логістика доїзду до Чернігова, і фінансовий стан людей настільки критичний, скажімо прямо, що ну, я думаю, що ці медикаменти, які ми привозимо, цю медичну допомогу, яку ми надаємо, наближаємо до людей, вона дуже потрібна людям.
Мобільні бригади діють у всіх громадах Чернігівського району. За один виїзд лікарі надають допомогу від тридцяти до більш ніж шістдесяти людям. Більшість із них похилого віку. Найчастіше медикам доводиться мати справу із серцево-судинними захворюваннями та ГРВІ.
Давлення поміряли. Ну і ліки дали мені по моєму діагнозу. Мочегонку дали, фуросемід, від давлення дали. І ще що це дали. От аритмії. У мене мерцалка. Ну, подлічили чуть-чуть. Ліків набрали, будемо лічитися.
Проєкт мобільних бригад розпочався у вересні і діятиме до кінця листопада. Потім, за словами організаторів, після невеликої перерви його відновлять. В бригадах задіяні двадцять сімейних лікарів, зібраних з усіх чотирнадцяти амбулаторій, які працюють у Чернігівському районі. Щомісяця вони роблять двадцять-двадцять п'ять виїздів, відвідуючи населені пункти, які найбільше постраждали від російської агресії. Уваги медиків та медикаментів вистачає на всіх.
Все починається з огляду хворого, встановлення діагнозу. Тому що ліка... тут ліки такі специфічні, там бронхіальна астма, артеріальна гіпертензія, там сечогінні, для розжиження крові а, тут є, ну, навіть для групи психоневрологічних хворих.
Разом з тим у Новоселівці відбудовують фельдшерсько-акушерський пункт. Займаються цим волонтери з громадської організації «БУР» «Будуємо Україну разом». Внаслідок російських обстрілів від будівлі ФАПу залишилися фактично голі стіни, та й ті з дірками.
Кожен тиждень будуть приїжджати нові волонтери і будуть допомагати нам у відбудуванні. Перший тиждень це було з двадцять восьмого по шосте, ось тому. Ми повністю робили демонтаж, ми знімали шпаклівку, піднімали стелю, ламали стіну. А в цьому, зараз на цьому тижні ми будемо повністю шпаклювати, проводити проводку повністю. І наступний же заїзд буде повністю міняти, може, трошки стелю, дах повністю, бо він протикає, та застилати новий пол.
Загалом над відновленням ФАПу трудяться шістнадцять волонтерів, які з'їхалися до Новоселівки з усієї України. Вадим, наприклад, полишив рідну Львівщину і тепер відбудовує все, що зруйнували росіяни.
Загалом я потрапив сюди через свою знайому. Вона колись на початку проекту тут працювала. І я вирішив теж, також приїхати сюди. Тут ми зараз відновлюємо ФАП, фельдшерсько-акушерський пункт.
Е, ремонтуємо стелю, стіни, будемо підлогу е, міняти.
Волонтери впевнені, що за місяць будівля фельдшерсько-акушерського пункту буде повністю придатною до використання.